Навчальний курс про відновлення житлово-будівельної екосистеми – це не просто про підвищення кваліфікації службовців, це про комплексне розуміння процесів, що впливають на повсякденне життя кожного з нас. Це про просторове планування, про безпеку, економіку, екологію, це навіть про капіталовкладення кожної родини. Адже коли ставиш людям запитання, що для них містобудування, будівництво, більшість не усвідомлюють, що це про їх гроші, про їх безпеку. Адже забудова впливає на кожного з нас і знецінює власність нашу, якщо вона не продумана. Якщо управлінці ігнорують рішення про потребу модернізувати інфраструктуру стійкості до негоди і заливають територію бетоном, то з'являються трагедії. Так, нещодавно в Одесі через безвідповідальні рішення загинуло десять людей. Якщо приймаються рішення в інтересах недобросовісних і недоброчесних забудовників, то ми отримуємо міжнародні скандали і десятилітні міжнародні судові рішення. І це е, прикладом є, знову ж таки, санаторій Молдова в місті Одесі, яке належить Республіці Молдові. І тільки завдячуючи системній і об'єднаній роботі консула Міністерства закордонних справ нам вдалося не віддати під забудову п'ять гектарів цінної лікувально-оздоровчої землі. Якщо дбати виключно про житлові квадратні метри і не дбати про інтереси громади, то ми отримаємо кам'яні джунглі без садків, шкіл, доріг, парків та скверів, а місто буде некомфортним і не матиме розвиток. Тому саме цей курс – це для всіх тих, хто приймають рішення на будь-якому рівні, від яких залежить не тільки експертність та відповідальність, а і цінності в кожному кроці від планування, забудови, відновлення і управління.